Друзі, рада вас вітати у новому відео. Я в Сінсеї. Польська мережа одягу, взуття та аксесуарів. Величезні знижки ще тривають. Тож давайте подивимося на різні позиції, що нам пропонує Sinsay. Наприклад, така сукня 349 гривень, вона розшита паєтками, блискітками, дуже розкішна на велюровій тканині. Є такі ще жакети 519 гривень на знижці. 289 гривень сукня в рубчик. Яка вона красива, стильна і базова, якісний трикотаж. Такі рукавчики трішки розширені донизу. І в складі 33% котону, 62 поліестра, 33 котону і 5 еластану. Досить красивий сірий відтінок, такий нейтральний і хороший склад, сукня в рубчик в довжині міді. Ще є брюки, вони прямого силуету, прямі, на високій посадці, з гумкою. Не бачу на них знижки, 599 гривень, напевно, на них знижечки немає. Тому сьогодні будуть і новинки, і будуть знижки. Цікаво бачити, які товари Sinsay завозить і що є на розпродажі. Багато всякого такого розкішного, ушатного вже свята минули новорічні, 219 гривень отака спідничка чорна, і все попадає на розпродажу. Бачу, набори аксесуарів в новинках є в золотистому кольорі. Тут аж 4 позиції, 219 гривень. Є великий крабик, два маленьких і гумка для волосся. Просто набір гумок, я не знаю, скільки їх тут штук, вони ширші, вужчі, 79 гривень, дуже їх багато, гумка для волосся. Мандруємо далі, шукаємо знижечки. Я бачу класний джемпер. І ціна 219 гривень. От який класний джемпер. Так. Хто любить Sinsay, скажіть, а хто не любить? Тому що важко не любити, коли така пропозиція цінова. Так, це польський бренд. А це 100% акрил. Базові футболочки 100% котон 159 гривень.
Ну, а тут ціна просто мене звалила, знаєте, чуть не на підлогу. 79 гривень лонг трикотажний. І я впевнена, що тут як не 100% бавовна, то більшість. В розмірі М, кремовий відтінок, 79 гривень. Тільки що йду з кафе Львів круасан, капучино коштує 58 гривень. Так, 95% котону. Просто вау. 79 гривень. Все так навалено, 169 гривень щось є. Джемпер 289 гривень в блакитному кольорі. Досить непогана якість, такий, знаєте, щільненький досить і відтінок. Я бачу, він на виворіт. Я так розказую, я думала, це так має бути. Ні, це так має бути, а ні, на виворіт. Ну, він і з тої сторони теж, бачите, є в сірому кольорі якось такі шви, якби на виворіт. Ну, це така мода. Я повернулася до цієї кучі. 99 гривень лонг, ось такий. На гузичках. Теж котон, 95% котону, а такий відтінок трішки якби бусковий, знаєте, до лілового, 99 гривень. І як вам таке? Шок на шоці, шоком поганяє. Ну, тут теж, напевне, знижка, але вони ще не причепили, бо це ідентичні лонги. Просто тільки кольори інші. За 79 гривень ще такий є. Уявляєте? Які хороші пропозиції, коштував 269 гривень, 71%. 71% знижок. Бачу, багато дівчат з величезними корзинами тягають, набирають отакі речі по 79, по 109 гривень з цінничками і будуть виставляти на плеймаркетах. Це хороший заробіток взяти на розпродажі і потім продавати по нормальній ціні. Не в всіх містах є Sinsay і не всі знають, яка ціна була, тому багато беруть для розпродажі. Не для розпродажі, точніше, на розпродажі для продажі беруть 269 гривень, 55% знижечки. Тут котон, я вже показувала цю сорочку в минулих відео. Так що мої відео навіть корисні, якщо ви хочете собі приїхати і в Львів набрати, наприклад, речі для продажі на Розетці чи на Шафі, на інших плеймаркетах. Я бачу, так багато хто робить. Закупляє, не треба їм вже їхати в Польщу, як раніше, можна приїхати в Львів і накупити товару. 219 гривень, наприклад, такі штани новесенькі, легінси трикотажні.
За 219 гривень, а ви спокійно їх продасте по повній ціні, і ніхто навіть не буде знати, за скільки ви купили їх. Багато хто пише, що замовляє на розетці, але хтось так і купляє. Дивіться, сукня, подивіться, гляньте, подивіться, будь ласка. Сукня 289 гривень, довга, з поясочком, з гумкою посередині, така як плісе тканина, але вона з такими, знаєте, з парчовою ниткою такою блискучою. Ну, дуже красива сукня. Дуже придуже. Так що вам ідеї є для бізнесу, ще така красива сукня є 289 гривень. Можна скупитися, особливо всякі там лонги, футболочки по 70 гривень, 100, то потім можна продати і заробити. Ось така красива сукня 289 гривень. Спідничка плісе з ремінчиком. Дуже-дуже низькі ціни. Знижечка 69%. 69 гривень 54%, точніше. Величезний набір сережок 69 гривень, 54% знижка, коштували 149 гривень. Ось такі сережки, набір коштує 60 гривень. Так. Ціни. Ось красиві сережки 49 гривень, як бачите. Ось такі з перлинками під золото. Ой, щось бачу. За 29 гривень сережечки, які ніжні, 29 гривень. Оце Sinsay дивує, 29 гривень. Ремінчики теж на знижці 39 гривень. 39 гривень ремінчик. Просто максимально низькі ціни, 39 гривень. І я вражена, я просто, просто вражена. Но ціни. Я навіть не знаю, що сказати. Подивіться, який класний цей ремінчик, в якому кольорі 119 коштував, зараз 39 гривень. Зрозуміло, що це шкір-замінник за 39 гривень, за 119. 39 гривень. Шок. Шок величезний. Ще такі ремінчики з такою пряжечкою є, но 69 гривень. А коштували 169 гривень, 100 гривень знижки. Дубльонка 599 гривень. Я не пам'ятаю, чи я показувала в минулому відео, чи вона була на розпродажі.
Просто ціни космос, які космічні знижки. Це рубрика «Космічні знижки». Можна купляти навіть як не треба. <laughs> Знаєте, бо хочеться, бо бачиш, що дешево, а вже дешевше, мені здається, нічого не може бути. Так, куртка тепла, як пуховичок, 669 гривень. Вау! Які ціни? Тут немає ціни. А що на джинси теж є знижечка? Теж є. Так, подивимося. 359 гривень, а коштували 519. Вони такі трішки клішоні. Красивий такий денім блакитний з розрізами на колінах. Ну, вони більше літні, з такими розрізами. Ці скіни не на знижці. 459 гривень. А це з новинок, бачу, їх багато навішано, значить, є завіз. Но ви розумієте, сенс в тому, що скіни, вони і є і скіни, і якби нічого не міняється в їхній моделі. Тому були такі точно самі на знижці, я показувала там за пару гривень, і зараз практично такі самі, або й такі самі вже по повній ціні. Так що краще їх купляти на знижках. 599 гривень ще такі темно-сині. От я бачу розпродаж і скіні. Бачите, дивіться, 289 гривень. Один в один. 599, або й та сама модель, просто вже новий завіз. І ціна повна. А поруч такі самі будуть за ціною 289 гривень. Тому підходьте до покупок виважено, розумно. Якщо можна придбати ті ж самі брюки, подивіться, є сині, ті самі скіні, от просто ті самі. Я впевнена, от бачите, дивіться, повна ціна 599 гривень, а поруч 289. Дитячі курточки 399 гривень, а коштували 799. Це пальто, це навіть не курточка, а пальто, дитячі пальта з хутром, стібані, з такою пряжечкою. Досить хороша, комфортна ціна. Я бачу, дитячого багато є і багато є на знижці. Наприклад, ще такі курточки є. 399 гривень, вони з флісом всередині. Ой, які класні. Всередині рожева підкладочка, така флісова, розібрані. І є в синьому кольорі. З такою Animal Print підкладкою.
А пам'ятаєте, в інших відео я розказувала, що така сумочка скоро буде за акційною ціною 399 гривень. Вона з Мінні Маус. Я думаю, що ціна на неї ще впаде, тому що з Мінні Маус у нас не дуже люблять таке носити. А вона ще з брелочком, з таким бомбоном хутряним. Коштувала вона 599. Така ще 359 гривень на знижці. Дуже-дуже класні ціни. Є в чому вибрати по знижечках. Ця сумка 289 гривень. З тисненням і є у бежевому кольорі. Ще недавно була 459 гривень, буквально тиждень тому. І є в чорному кольорі. І в чорному кольорі теж є. Ну що, подивимося сумки детальніше. Це такий хороший кремово-бежевий відтінок. Бежеві взагалі 219 гривень. 219 гривень. Як вам цінові пропозиції? <laughs> Такі солодкі. За 269 гривень ось така сумка є. Відтінок теж бежево-карамельний з блискавкою. А оця з косметичкою, навіть не з косметичкою, з гаманцем, з тисненням 289 гривень. Ось такі сумочки. Рукавички 39 гривень. Золота ціна, дуже подобається, 39 гривень. Є чорні і є сірі. А такі теплі 99 гривень, а коштували 219 гривень. Ось такі рукавички. Трусики. Набір 3 пари, 99 гривень за 3 пари. Так, бразиліани, 3 пари, 99 гривень. Так, набір шкарпеток 99 гривень за 4 пари. Це навіть не по 30 гривень одні шкарпетки. 4 пари 99 гривень. Дуже вигідно, шкарпетки є шкарпетки і така дуже комфортна ціна. Так, що ще є? Такі спокусливі набори, ну це вже в новинках, напевно, бо я їх не бачила раніше. Я навіть цін не бачу. Тільки доставили, напевно, такі парчові, сексуальні, красиві. Так. Бачу, по 169 гривень щось є. Ці не на знижці. Дві пари 219 гривень. Такі глибокі, зручні, котон, в рубчик з мереживом. Ось такі трусики. Чорні і сірі.
Є в кремовому кольорі. Так, такі є. А в кремовому кольорі вони вищі, вони, напевне, дорожчі. Так, 799 гривень, на них знижки немає. На шарфи є сильна така знижка, потужна, 149 гривень, 159 гривень, а коштували вони 389 гривень. Черевики коштують 400 гривень. Екозамша. Так. Ціни просто-просто вау. Подивіться, оці 519 гривень черевики. Які вони виглядають добротними досить, такими якісними. 119 гривень така ваза. Знижечок немає. Така 169 гривень. В таких пастельних відтінках. Дуже багато є для дому, для інтер'єру. Інтер'єрні отакі вазонки. 269 гривень, такий стильний вазонок в формі, бачите, обличчя. Клас, 269 гривень. Ой, а ці з лавандою. Яка красота, ви тільки погляньте, а яка ціна? 389 гривень. Ну, ви подивіться на цю красоту. Як можна мимо пройти таких вазонків? Вони такі реальні, 169 гривень, просто нагадують живі рослини. Цей стильний вазоночок 169 гривень, такий інстаграмний. Бачите, з камінчиками алоє. В такому напівпрозорому вазоночку. Гноми. Посідали гноми на знижках чи ні? 219 гривень. Такі лапки в них, бачите, вони в колготах теплих ще, тому що ще холодно, і в них на ногах уги. <laughs> Наскільки я розумію, стильні. Це дівчатка, а це гномихи. 219 гривень. А їхні кавалери в червоному, я так розумію, знизу. Чи це хто? Чи це олені? Це теж дівчинка, 459 гривень. Це дівчинка стильна. Сукню має таку в'язану. Коротко кажучи, теж дуже модна.
Рамочка 169 гривень, ніжно-рожевому кольорі і скло, по склі принт. Багато органайзерів. Кеті Сохо, такий органайзер схожий, буде коштувати 400 гривень. А ось тут 169 гривень такий органайзер для прикрас. Ще такі органайзери є в кремовому кольорі. Ой, який красивий. Це пластик і ніби шкірою обшитий. А він подвійний, бачите, можна так використовувати знизу, якби. І є в рожевому, ніжно-рожевому відтінку. І в чорному ще там є. Наверху є в чорному. Важко там знімати, дуже високо. Такі різні короби є, три в одному, теж для зберігання можна використовувати і для інтер'єру. Такі боксики велюрові. Бачу, брюки палаццо є на знижці. 269 гривень. Animal Print. Кльоші, це трикотаж. І ці палаццо широкі. 399 гривень на знижці. Брюки палаццо. Багато класичних брюк на знижці. 389 гривень, це класика. Вони широкі, вони палаццо. Клас. І в складі поліестер, трішки віскози і еластан. От такі брюки. Супер пропозиція. Бачу футболочки. Так, 119 гривень. Яка хороша ціна. 56% знижки. Це котон 100%. Так, ідемо далі. І далі що ми бачимо? Знову знижка. 169 гривень. Така футболочка котонова. Вау! Тут рай для дому, різні корзини. Можливо, є знижка на декотрих. Ну, ця 169 гривень без знижки, я так розумію, в блідорожевому відтінку. Показувала ці скляні стаканчики для еспресо. Тут 4 позиції, зараз 189 гривень коштують, їх не розібрали. А я так думаю, що, напевне, люди думають, що гарячої води не витримає. Хоча вони досить стильненькі, ну вони скляні. Так, для льоду є 239 гривень. Таке відерце скляне для льоду. Яке красиве і щипчики, бачите? 239 гривень.
Друзі, рада всім, хто був на каналі, хто залишався зі мною до самого кінця. 79 гривень наволочка, 79 гривень для декоративної подушечки. Всім па-па з Сінсею і до зустрічі!